За давньогрецьким міфом, юна царівна Психея була такою прекрасною, що могла зрівнятися з самою богинею краси та любові Афродітою.
Психея, я кохаю тебе.
Ні, тільки я кохаю тебе по-справжньому.
Всі чоловіки мріяли взяти її за дружину. Та не цього прагнула царівна.
А ось і перші перепони на шляху до кохання. Як вам?
О, ні, тільки не це.
Це вже занадто для мене.
А, ось де ви. Яка прикрість.
Психея, я приніс тобі срібну каблучку з бірюзою.
А я золоту з рубінами.
Але ж ми з вами не знайомі.
Яка різниця? Дівчата люблять прикраси, заради них готові віддати руку і серце.
Серце за прикраси? Здається, ви зовсім мене не знаєте.
Так в шлюбі і дізнаємось.
Моє серце не продається, воно чекає на кохання. Бути дружиною без кохання – це не для мене. Коли до мене прийде справжня любов?
Я богиня кохання, а всі чоловіки шаленіють від смертної дівчини. Її вони шанують більше за мене.
Це ж люди. Чого чекати від них?
Ти правий, та люди не повинні забувати богів. Якщо мене не будуть шанувати, в світі настане хаос.
Час довести, хто править світом. Коли Психея вийде заміж, всі її шанувальники повернуться в твої храми.
Тож дай волю своїм стрілам, нехай вони влучать в Психею і викличуть кохання до, до будь-кого, мені байдуже, я більше не хочу про неї чути.
Вона буде страждати все життя. Психея не заслуговує на це.
Коли тебе це зупиняло, Ерот?
Дозволь, я оберу їй чоловіка.
Іншим разом ти влучиш стрілою кохання в того, хто першим зустрінеться царівні.
Ах, якби я зустріла таке саме кохання, як у вас.
Вона дійсно дуже вродлива дівчина.
О, ти заблукав? Поспішай до своєї родини.
Психея гідна кохання. Цікаво, хто буде її обранцем? О, ні! Це якийсь жарт? Та наказ є наказ.
Психея!
Сестри, чую, йду до вас.
Якщо я влучу в віслюка, Психея покохає його назавжди. Ні, це несправедливо. Царівна заслуговує на справжнє кохання. Я не завдам їй лиха.
Відколи ти зневажаєш мої накази?
Боги повинні бути справедливими до смертних. Чи не так?
Ти сам в неї закохався.
Так.
О, ні. Коли вона дізнається, що ти Бог, її буде цікавити лише твоя могутність. Смертні не здатні на справжні почуття.
А якщо вона не знатиме про мою могутність, що я Бог, я доведу тобі, на що здатне її серце.
Повернись! Ти сам змусив мене діяти. Не пошкодуй про це, синку.
Як пройшло побачення? Ти знову відмовила залицяльникам?
Їм потрібна не я, а влада. Моя душа їх не цікавить. Я вирішила пошукати поради в провидця.
Повернись, це небезпечно.
О, великий провидець, дай мені пораду.
Я допоможу тобі, царівно, якщо ти готова до випробувань. Треба дістатися гори, забратися на її верховину, і там тебе чекає твоє щастя, кохання довжиною у життя.
Я не змушуватиму себе, хай обирає серце.
Але знай, його бояться навіть боги.
Бажаючи знайти справжнє кохання, Психея дісталась вершини гори. Яке випробування готує їй доля?
Дякую вам, що врятували мене.
Давай знайомитись. Я Зефір, західний вітер, допомагаю мореплавцям. До мене звернулись за допомогою.
Хто звернувся?
Згодом дізнаєшся.
Все, що ти бачиш навкруги, належить тобі.
Доброго дня. Тут є хтось? Це все належить мені? Дивно. А! Як я зголодніла. Здається, це все для мене? Музика?
Не бійся мене, Психея.
Яскраве світло.
Я не завдам тобі лиха. Летімо зі мною, я дещо покажу тобі. Бачиш, як вони сяють? Люди гадають, що зірки – це далекі іскри, які хтось розсипає у небі. Я хочу показати тобі зірки зблизька.
Справжня краса. Дякую за дивовижну подорож.
Я завжди буду поруч з тобою. Так ми більше дізнаємося один про одного.
Не залишай мене. Ах.
Щовечора в палаці з'являвся таємний незнайомець, і Психея все дужче і дужче закохувалась в нього.
Коли тебе немає поряд, мені самотньо, я сумую. Чи можу я запросити до себе моїх сестер?
Згоден. За умови, що ти не розповідатимеш про мене.
Наступного дня Зефір переніс до Психеї її сестер.
Ну і пощастило тобі, такий великий палац.
А ти умніша, ніж здаєшся.
Я теж за вами сумувала, сестри.
Який з себе твій чоловік?
Звідки він?
Я не можу про це говорити.
Які можуть бути таємниці між сестрами?
Скоріш за все, він страшніший за смерть.
Для мене він найкращий, добрий, ніжний, турботливий.
Легко бути добрим, коли такий багатий. Ти така легковажна.
Я довіряю своєму серцю. Він найкращий в світі, яким би він не був зовні.
А сестра права, ти дуже легковажна.
Ні, геть!
Психея!
А! Хто там?
Я хочу допомогти. Відчини.
Ерот! Пробач мені.
О!
Що сталося?
Мені наснився страшний сон.
Чим я можу тобі допомогти?
Я хотіла роздивитись тебе.
Побачити моє обличчя?
Ти, Ерот, найкрасивіший.
Не треба слів. Для тебе має значення, як я виглядаю.
Стій!
Я вважав, ти довіряєш своєму серцю.
Не залишай мене, що я накоїла. Пробач.
Ти була права, як завжди.
Мене це не дивує. Дивує лише те, що ти перестав пускати стріли кохання.
Навіщо? Воно приносить лише страждання.
Смертні не здатні на справжні почуття.
Я вважав її іншою.
Час лікує. Згодом ви забудете один одного.
Тільки не я. Я кохаю її.
Психея не знаходила собі місця з розпачу. З останньою надією вона прийшла до храму Афродіти.
О, богиня, благаю, вислухай мене. Я образила твого сина, я дуже шкодую про скоєне. Допоможи мені повернути любов Ерота.
Вона страждає не менше за мене.
Кохання перевіряється вчинками, а не словами. Випробуємо її.
Я хочу, щоб випробування було чесним. Вона гідна цього.
Не можу з тобою погодитись.
Афродіта!
Я почула тебе. Якщо хочеш повернути втрачене кохання, треба пройти випробування. Лише одне, та дуже важливе.
Я поважаю твою волю.
Ти повинна перетнути ріку Стікс та дістатися царства померлих. Саме там мешкає велика богиня Персефона, дружина Аїда. Дістань в неї бальзам краси, задля того, щоб загоїти опік.
Царство Аїда звідти не повертаються.
Іншого завдання не буде. Ти можеш відмовитись від випробування. Ледь не забула, ти не повинна відкривати скриню з бальзамом.
Це жорстоко. Ніхто з смертних не повертався від похмурого Аїда. Слухай мене. Ти повинна зробити все, як я скажу.
Ерот!
Самій тобі не впоратись. От, візьми. Це ячмінне печиво. Бережи його. Монети для перевізника. Поклади їх у рот.
Відкрий рот. Відкрий рот. Е, відкрий рот.
А!
Психея, не зупиняйся, поки не дійдеш до палацу Аїда.
А! Геть!
А! Не чіпай мене, ячмінне печиво. Вибачте.
Хто тут? Ніхто не має права з'являтись тут раніше смерті.
Психея, мене прислала Афродіта.
Персефона, тобі буде цікаво.
Я звертаюсь до вас з проханням від іншої богині Афродіти.
Ніколи Афродіта не зверталась до мене з проханням.
Я прошу у вас бальзам краси для Ерота. Через мене на його плечі опік.
І ти дуже страждаєш через це. Ти закохана в нього.
Дякую тобі, добросердна богиня.
Будь обережною.
А! Човен! Він зараз відпливе. Тримай. А! Що це? Я зістарилась за одну мить? Ерот ніколи не заглянеться на мене. Ніколи. Бальзам краси. Він здатен повернути мені молодість.
Пам'ятай, кохання – це довіра. Не помились, Психея. Довіра, довіра, довіра. Ти краща, ніж будь-коли. Я кохаю тебе. Справжня краса в нашому серці. Чи не її ти шукала все життя?
Коханий мій.
Пройшовши через страшні випробування, Психея нарешті здобула справжнє кохання.
Ти переконала мене, Психея, що справжнє кохання притаманно і смертним. Я благословляю тебе і даю згоду на ваш шлюб. Будьте щасливими. Віднині ти одна з нас і матимеш право жити на Олімпі разом із великими богами.